Поговорити про вiзит Бенедикта шістнадцятого ми запросили до нашої студії американського церковного iсторика українського походження, кандидата iсторичних наук Андрiя Сороковського. Дякую, пане Андрію, що ви знайшли сьогодні для нас час. Якщо порівняти перший вiзит папи Івана Павла Другого до Сполучених Штатів у сімдесят дев'ятому році з вiзитом папи Бенедикта шістнадцятого, наскільки з того часу змінилася Римо-католицька церква у Сполучених Штатах?
Багато змінилося і демографічно, і культурно, і, скажімо, в плані моральному. Від того часу приблизно третина католиків, народжених в Америці, відійшли від церкви. Дехто з них відійшли, записалися до євангельських груп чи церков, інші взагалі покинули релігію як таку. На їхнє місце, однак, прибуло, прибуло багато іммігрантів, головно з Латинської Америки. І це змінило дещо характер церкви, культурний характер церкви. На місце колишніх, скажімо, ірландської чи італійської побожності сьогодні маємо більш жваву, таку харизматичну побожність Південної Америки. І що кожен третій греко-католик сьогодні є, власне, з походження Південної Америки.
Тобто папа Римський буде звертатися до, в принципі, іспаномовного населення в Україні, в Сполучених Штатах.
Крім до іспаномовного, до, до великої міри. Ну, крім того, очевидно, багато моральної шкоди зробили скандали у зв'язку з священиками-педофілами.
До речі, я хотіла якраз про це сказати, що цей скандал обійшовся американській церкві у сотні мільйонів доларів у судових справах і вплинув, негативно вплинув на імідж. На ваш погляд, що американські католики хотіли б почути від папи на тему цього скандалу?
Думаю, що вони бажають, щоб папа запевнив їх, що його єпископи будуть строго відноситися до таких порушень, що таких священиків, які є педофілами, вони перенесуть із парафіального душпастерського життя на такі посади, де вони ніякого зв'язку не будуть мати, ніякого відношення до дітей або молодих людей, або взагалі позбавити їх сану.
Але як це ж важко визначити, хто з цих священників може бути педофілом, хто ні.
Зрозуміло, так. І дехто закликає до реформи семінарій так само, щоб ті такі явища викорінити взагалі на тому рівні.
Ем, більшість американських католиків можна назвати відносно ліберальними у своїх поглядах. Папа, як відомо, відзначається своїм консерватизмом. Ем, враховуючи це, наскільки успішним, на вашу думку, буде цей вiзит?
Я думаю, що такі е, категорії, як лібералізм, консерватизм, це скорше політичні категорії, світські, у всякому разі. Але це правда, що багато американських католиків вже відкинули навчання католицької церкви, відкинули, скажімо, католицький світогляд, чи спосіб життя, спосіб мислення, і перейшли на більш світський, тобто стали лібералами чи то консерваторами. Щодо самого Святішого Отця, я не думаю, що він консерватор, я думаю, він радше духовний авторитет, який закликає людей вернутися до такого християнського способу життя, християнського мислення. Але, очевидно, багатьом це не подобається. І я думаю, що успіху великого не буде.
Ем, і ем, ще таке важливе запитання, як на мене, частину пастви, яку відвідає папа Бенедикт у Сполучених Штатах, складають українці, греко-католики. Ем, за життя папи Івана Павла Другого актуальним було питання надання Українській греко-католицькій церкві статусу патріархату. Чи не залишилось сьогодні якісь надії на це?
Ну, це складне питання. З одної сторони, це є питання духовного росту самої церкви, самих вірних в Україні, греко-католиків. Але є, очевидно, зовнішній чинник, і це спротив Московської патріархії. Як відомо, Римо-католицька церква зобов'язана шукати єдність християн, включно з православним світом. Але у тому православному світі Московська патріархія має величезний вплив. Вони поставили практичну умову, що якщо буде наданий патріархат греко-католикам, вони ті розмови не будуть продовжувати. Отже, це є вроді шантаж. І тому це питання залишиться, я думаю, на довший час завішеним, відкритим.
Відкритим. Дуже дякую, дякую за те, що прийшли до нас сьогодні.
Прошу, прошу.
І е, нашим глядачам нагадаю, що гостем нашої студії був американський церковний історик українського походження Андрiй Сороковський.